Гай, зелений гай густесенький, неначе справді рай. Під гаєм в'ється річенька, як словом вона блищить, долиною зеленою кудись вона біжить. Край берега у затишку прив'язані човни, а три верби схилилися, мов журяться вони. Що пройде любе літечко, повіють холода, посиплеться їм листячко і понесе вода. Журуся я над річкою, біжить вона, шумить, а в мене хиле серденько і мліє, і болить. Ой, річечко, голубонько, як хвилечки твої, пробігли дні щасливії і радості мої. До тебе, моя річечко, ще вернеться весна, а молодість не вернеться, не вернеться вона. Стоїть гора висока, і зелений гай шумить, співають пташки голосно, і річечка блищить. Як хороше, як весело на білім світі жить, чого ж у мене серденько і мліє, і болить? Болить воно та журиться, що вернеться весна, а молодість не вернеться, не вернеться вона. 1859 рік.
Чиє то є, хто то написав?
То є Гліба.
Гліба. Я все думав, що то українська народна пісня.
Ну, Поставлено так.
то рідко хто знає.
Ну, «Стоїть» багато викинено. То в тій народній пісні є тільки «Стоїть гора висока», і тут під гаєм другий стовпчик, третій є, четвертий, опиниться і тут четвертий.
Та то всьо, напевне, було.
Ні, ні. А того «Журуся я над річкою, біжить вона, шумить».
То а то того дядька Білобрана любима пісня. Він як її не давав, не лягав співати в середній хаті, то було його бомбезна.
Ну, то його, так. І мені вона теж подобається.
І ще я з ним постійно співав.
Стоїть.